Церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома віконцями, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, а в друге віконце світить ясний місяць. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, а в третє віконце світять ясні зірки. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, Христос народився, весь люд звеселився. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанім родині небесного славмо Царя.
Диво світі новина, Що діва Марія сина родила, ой, як вона породила, у ясельця положила, пречиста діва, ой, як вона породила, у ясельця положила, пречиста діва, а Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія сповиває до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, а Марія сповиває до серденька пригортає, Ісусе, сину мій, а тріє царіє зі сходу ідуть, Ісусові Христові подарки несуть. Вийшов Ірод та й питає, і до себе запрошає, до мене зайдіть. Вийшов Ірод та й питає, і до себе запрошає, до мене зайдіть. Вони тії дари Богові дали, до царя Ірода не заходили. Казав Ірод меча, меча взяти, кров червону проливати, Христа шукати. Казав Ірод меча, меча взяти, кров червону проливати, Христа шукати. Жалібні мамки плачуть і ридають, перед їх очима діток страчають. Ой, дитино ж моя, моя мила, що ж ти з собою зробила, печале моя? Ой, дитино ж моя, моя мила, що ж ти з собою зробила, печале моя? Анголи на небі та й заспівали, і людям на землі правду сказали. Слава Богу, слава Богу, буде рожденому радість, радість буде і нам на землі. Слава Богу, слава Богу, буде рожденому радість, радість буде і нам на землі.
Христос рожденний нам царство дарує, хай у вашій хаті добро панує, і ласка Божа вас не минає. Втішайтеся нині, Христос ся рождає.
В темнім небі ясна зірка сяє, настає велична мить, все створіння завмирає, Сина Божого зустріть. Простяга Ісусик руки, дише ладаном земля, обійма поля і луки, ріки, гори і моря.
Хай несе він в кожну хату світло, радість і тепло, хай серця будуть багаті милосердям і добром, щоб могли ми зрозуміти, Бог нам землю сотворив, маємо її любити, як Ісус нас полюбив.
Славіте Його, що ми дочекались дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з нинішніх віків, що прийшов нас спасти від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, а за цю колядку Богу дякуймо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Віншую вас нині, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа бачили, не всі наші браття українці до, до Різдва діждались. А ми нині рожденого Ісуса ми просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, най голосить, нехай прославляє, нехай в нашій Україні і в нашій родині Христос ся рождає.
Ми в сьогоднішній день вітаємо усіх воїнів, які на сході України захищають волю і незалежність України. Ми просимо новонародженого Христа, щоби допоміг їм вернутися цілими і неушкодженими додому, до своїх родин. Також ми вітаємо в нинішній день свого настоятеля храму, митрофорного протоієрея отця Михайла Ружаловського з його всією сім'єю, який більше ніж тридцять п'ять років несе пастирське служіння у нашому храмі. Ми вітаємо всіх заробітчан, які за кордоном і не змогли приїхати до своїх сімей, щоб розділити ту різдвяну радість. Вітаємо усіх парафіян і всіх наших глядачів. Хай Ісус Христос рожденний, що прийшов на білий світ, дасть вам вік благословенний і прожити много літ.
Колядуймо, браття, нині, в кожній хаті і в родині, цілий світ розвеселився, бо Син Божий народився, бо Син Божий народився. Цілий світ розвеселився, бо Син Божий народився, бо Син Божий народився. Не в палатах, не у крітах народився володар світу, а в убогій у стаєнці на солом'яній постельці, на солом'яній постельці, а в убогій у стаєнці на солом'яній постельці, на солом'яній постельці. Веселися, Україно, піднімайся із руїни, вже час чорний закінчився, бо цар волі народився, бо цар волі народився. Вже час чорний закінчився, бо цар волі народився, бо цар волі народився.
Світить зірка, світить ясна, спить Ісусик, спить у яслах, християнський люд святкує, мир і правда торжествує, мир і правда торжествує. Християнський люд святкує, мир і правда торжествує, мир і правда торжествує.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає!
Христос ся рождає! Нехай маленький Ісусик в вертепі на сіні принесе щастя всій вашій родині, а Мати Божа єдина випросить ласки у свого Сина. Хай Мати Божа вас охороняє, новонароджений Христос здоров'я посилає на многії і благії літа. На много.
Літа, хай сонце світить, або здоров'я всім дає. На много літа, хай сонце світить, або здоров'я всім дає. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, з Різдвом Христовим сотвори, Господи, многая літа. Христос ся рождає!